На базі педагогічного коледжу працює пункт збору батарейок. При вході до навчального закладу поставили два бокси для використаних елементів живлення. Куди їх направлять на утилізацію, розповіли студенти.
Будь-яка справа починається з простої ініціативи. Саме тому наш директор коледжу Литвин Анатолій Васильович відгукнувся на оголошення від компанії «Епіцентр» про те, що навчальні заклади можуть взяти участь в екологічному русі «Батарейки, здавайтеся». Наші студенти та працівники коледжу активно зв'язуються з координаторами цього руху, і новою поштою ми будемо відправляти в точки збору, тобто координатори будуть відправляти їх в Німеччину, Францію або Польщу, тобто в країни Європи. Детальніше дізнатися про збір цих батарейок можна на сайті батарейки.ua. Тобто також там можна долучитися до цієї ініціативи, заповнивши відповідну анкету.
Одна використана батарейка забруднює 16 метрів квадратних землі. Потрібно не менше 50 років, аби батарейка розклалася. Тож утилізація – це єдиний екологічний вихід.
Дана акція – це не одноразова. Ми тримаємо зв'язок з волонтерами даного екологічного руху. До цієї акції може долучитися кожен навчальний заклад, коледж, школа, офіс, навіть невеличкий під'їзд також може долучитися до цієї акції. Так що запрошуємо, долучайтеся, бережімо природу.
Детальна інформація на сайті батарейки.ua або на сторінці екопартнерів «Епіцентр».